Вітаю в ефірі випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Три сотні бійців спецпідрозділу Національної поліції охорони тренуються щодня. Постійні заняття допомагають бути готовими до швидких дій в екстрених ситуаціях, як фізично, так і морально. Вогнева підготовка, смуга перешкод, заняття з тактичної медицини. Як поліцейські тренуються, бачили наші кореспонденти.
Ті, хто щодня стоять на варті порядку, постійно підтримують свою фізичну форму, відточують професійні навички. Систематичні тренування дозволяють бути готовим швидко реагувати у критичних ситуаціях. Заняття з вогневої підготовки передбачають ознайомлення з новими зразками зброї, вироблення вміння поводження з нею.
Потрібно постійно тренуватися, тому що тренування завжди допомагає правильно прийняти рішення, використати зброю, застосувати заходи фізичного впливу. Там часу немає взагалі, потрібно швидко приймати рішення і бути впевненим в своїх діях.
За партами теорія, а в тирі – відпрацювання практичні. Систематичні заняття дозволяють показувати щоразу кращий результат вже безпосередньо на стрільбищах. Тренуються як хлопці, так і дівчата. Вищий клас показують досвідчені інструктори, які тренують молодих бійців. На збір-розбір пістолета йдуть лічені секунди.
Закінчив.
Професія поліцейського безумовно пов'язана з ризиками, але це того варте, зізнаються бійці.
Батьки тільки за, тому що це я вибрав, це мій путь, і вони завжди підтримують мій вибір. Найскладніше тренування в тиру, в спортзалі. Найбільше подобаються спортивні секції, стрільба.
Збережемо і захистимо – девіз структурного підрозділу Національної поліції «Поліції охорони». Щоденні відпрацювання дозволяють з часом вийти на високий професійний рівень.
Зброя на ремені знаходиться на шиї, ви дуже швидко приводите її в готовність. Вам необхідно перейти на короткий ствол. Робиться це заміна дуже швидко. Ви ставите зброю на запобіжничок і закидуєте за спину.
Далі одним рухом дістаєте зброю коротку і працюєте з короткою.
Заняття допомагають правильно вміти застосовувати заходи фізичного впливу, адже потрібно швидко приймати рішення, бути впевненим у своїх діях, розповідають бійці, а інколи навіть переборювати самих себе, в тому числі на смузі перешкод.
Двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, пятьдесят три, пятьдесят четыре, пятьдесят пять, пятьдесят шесть, пятьдесят семь, пятьдесят восемь, стоп!
І фізично тренуємося, і взагалі морально ми психологічно підготов... підготовлювалися і готуємося зараз так само. Тобто кожен день йде в нас якась як боротьба з самим собою. Переборюємо свої, переборюємо свої можливості, так, і психологічні, і фізичні. Стараємося ставати кращими. Подобається допомагати людям взагалі, прийти в важку хвилину на допомогу, потім підтримати їх, ну, боротися з злочинністю, та, яка в нас є, на жаль.
Молодих бійців тренують інструктори, передаючи власний багаторічний професійний досвід. Олександр Навроцький багато років служив у правоохоронних органах. Тепер навчає, як правильно поводитись з різними видами зброї, а також викладає тактичну медицину, домедичну підготовку.
Ми будемо працювати біля пораненого, який у нас не виявляє ознак життя, і будемо намагатися його реанімувати, тобто провести серцево-легеневу реанімацію. Тільки тут треба що? Підняти, звільнити дихальні шляхи, ми піднімаємо підборіддя вгору. Це дійсно реформа, це дійсно цілеспрямовані, мотивовані люди. І дуже радію з того, що на сьогоднішній день ці люди приходять, знаючи, що вони хочуть. Вони приходять, отримують знання і потім втілюють це, я думаю, що намагаються принаймні втілити це бездоганно при несенні служби. І, по-перше, підвищують імідж позитивний поліції взагалі, і, по-друге, не наражаються самі на небезпеку і захищають. Перша функція, яка вони виконують, це захищають громадян від протиправних посягань кримінального елементу. Ну а зараз у нас ще йде повномасштабна війна з Російською Федерацією.
Тому бійці батальйону у тому числі здобувають і вміння, які необхідні для того, щоб нести службу в умовах бойових дій.
Український контрнаступ, розмов про нього багато. Міжнародні та українські аналітики вже висловили свою думку. Хтось каже, що воно вже йде, інші – навпаки. Чому будь-яку інформацію необхідно вивчати вдумливо та довіряти лише перевіреним джерелам, розповів Михайло Шабанов. Політолог нагадує, що війна сьогодні йде не лише на полі бою, а й у інформаційному просторі.
Стосовно контрнаступу в українському новинному просторі інформації багато. Йде вона і від українських, і від міжнародних експертів. Але до цих даних треба відноситися з розумом і головне все аналізувати.
В інформаційному полі повинен існувати дискурс контрнаступу для того, щоб кожен українець міг бути, як то кажуть, інклюзивним до цього процесу, міг мати віру ось і бачити реальні результати своєї допомоги армії, ну і, власне, своєї участі у різний спосіб також у контрнаступі.
Війна йде у своїй логіці, і треба розуміти, що повної інформації стосовно контрнаступу не надасть ніхто, каже експерт. І це в першу чергу в інтересах України.
Дійсно, в межах інформаційного поля українська влада лавіює у сенсі інформації, ну, скажімо, у сенсі контрнаступу. Чому? Тому що ворог повинен перебувати в омані, тому що ворог повинен, ну, скажімо так, накопичувати сили певні, щоб ми їх бачили, тому що ворог не повинен знати дійсний початок, коли це відбудеться, власне, коли відбудуться контрнаступальні дії.
Багато інформації стосовно підготовки українських військ і у міжнародних виданнях. Про контрнаступ говорять як перші особи країн, так і експерти.
Кожен лідер держави повинен, підтримуючи Україну, дійсно і висловлюватися з свого боку, і формувати загальну допомогу до контрнаступу. Ось, зокрема, пан Столтенберг анонсував вже відповідну підготовку наших пілотів на еф шістнадцять.
Також слід пам'ятати, що крім повномасштабного вторгнення триває і інформаційна війна. І при споживанні новин надважливо з обережністю ставитися до інформації від неперевірених джерел та спиратися на факти.
Кожного дня ми фактично стримуємо цілу навалу фейків, симулякрів, ІПСО з боку росіян. І українець повинен розбиратися у цьому сенсі і розбивати ті фрейми, які російська пропаганда, яка дуже часто є вигадливою достатньо, застосовує проти нас. Зокрема, роз'єднуючи у чомусь, і, угу. знову ж таки, по регіональним сенсам.
При перегляді будь-якої інформації треба все аналізувати. І якщо є сумніви, краще пошукати офіційні джерела, підсумував Михайло Шабанов. І ще про одну важливу для Одеського регіону подію дивіться далі.
За результатами досліджень проб води з об'єктів навколишнього середовища лабораторіями Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України за останній тиждень були виявлені збудники цілої низки інфекційних хвороб, зокрема сальмонели, рота та астровіруси, холероподібні вібріони, лічинки гельмінтів. Наявність всіх цих та інших біологічних патогенів у Чорному морі, Білгород-Дністровському лимані та річці Дунай створює реальну загрозу життю та здоров'ю населення. Тому купання у морі, вилов риби та морепродуктів у відкритих водоймах категорично заборонено, повідомляють в Одеській мерії. Також громадянам радять утриматись від вживання риби та морепродуктів невідомого походження.
У воєнний час одесити почали частіше звертатися до медзакладів. Більшою мірою фахівці пов'язують це зі стресом, у стані якого українці живуть вже понад рік. У зв'язку з громадським запитом у консультаційно-діагностичному центрі десятої лікарні вдосконалюють практику досліджень та надання допомоги. Вводять нових спеціалістів у мультидисциплінарні команди та розширюють спектр реабілітаційної підтримки. У воєнний час одесити почали частіше звертатися до медзакладів. Більшою мірою фахівці пов'язують це зі стресом, у стані якого українці живуть вже понад рік. У зв'язку з громадським запитом у консультаційно-діагностичному центрі десятої лікарні вдосконалюють практику досліджень та надання допомоги, вводять нових спеціалістів у мультидисциплінарні команди та розширюють спектр реабілітаційної підтримки.
Збільшились пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, шлунково-кишковим трактом, з нервовими різними розладами. Це очевидно, оскільки сьогодні ми живемо в такому часі і люди потребують особливої уваги.
Медична статистика у війну продовжує зростати. Серйозні захворювання молодшують, хронічні загострюються, а стрес додає ускладнень. У діагностичному центрі працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять лікарі різного профілю. Сьогодні у центрі пацієнтів приймають понад двадцять вузькопрофільних фахівців.
Кардіологи, невропатологи, гастроентерологи, хірурги, травматологи, офтальмологи. У нас навіть сьогодні працюють і психіатри. Працюють фахівці різного напрямку, і психологи, і психотерапевти, і фізичні терапевти, і спеціалісти мови та мовлення, так, які сьогодні дуже необхідні після тяжких інсультів, коли звертаються так. до нас пацієнти, наші ерготерапевти працюють, щоб до звичайного життя людей трошки направити.
Прийти по допомогу до консультативно-діагностичного центру лікарні пацієнти можуть як за направленням від сімейного лікаря, так і з особистим зверненням.
Зазвичай від сімейного лікаря. Но і для самозвернення ми теж приймаємо усіх громадян, які знаходяться в нашому місті і гості нашого міста. Будь-яка людина, яка захворіла, вона приходить до нас і ми надаємо медичну допомогу.
При консультаційно-діагностичному центрі працює амбулаторно-реабілітаційне відділення, де відновлення пацієнта відбувається з урахуванням покроково розробленої програми. А щоб вчасно звернути увагу на проблеми і виявити захворювання на ранній стадії, фахівці радять регулярно проходити медичний чекап. І робити це потрібно не рідше одного разу на рік. Його зброєю було слово. В Одесі відкрили меморіальну дошку в знак пам'яті про чеченського поета барда Імама Алімсултанова. На відкриття пам'ятного знаку приїхали і представники батальйону імені Шейха Мансура, які зараз воюють за незалежність України.
Імам Алімсултанов – бард, видатний чеченський поет, борець за вільну Ічкерію, соратник лідера руху за незалежність держави від Росії, першого президента Чеченської республіки Ічкерія Джохара Дудаєва. двадцять сім років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, поет загинув в Одесі. Як заявляють його соратники, вбивство сталося на політичному ґрунті. За ініціативою представників діаспори, його співвітчизників на фасаді будинку, де мешкав імам Алімсултанов, встановлено пам'ятний знак – меморіальну дошку. На відкриття приїхали і представники батальйону імені Шейха Мансура, які зараз воюють за незалежність України.
Когда приехал с концертом сюда, в Украину, здесь, в Одессе, был убит э, врагами чеченского народа э, имам Алимсултанов. Мы это знаем. Дело, естественно, официально не раскрыто, но мы знаем, откуда этот след. Расстреляли их прямо в комнате, которых вообще ничего не ожидали, такого близко не подпускали, так как у них не было ни оружия, ничего, у них были там свои гитары, там какие-то инструменты музыкальные.
На відкритті меморіальної дошки вшанували пам'ять визначного чеченського поета барда, життя якого обірвалося у молодому віці. В його піснях лунали голос і сама душа чеченського народу.
Для ворогів слово поета – це ще страшніше за зброю, тому що слово поета запалює серця, надихає, дає сили і наснагу у боротьбі за свободу. Одеса мала б стати для імама домом, надійним прихистком, але, на жаль, вона стала для нього тризною. Так же, як і для всіх нас сьогодні у нашому рідному місті нас вбивають, і вороги ті ж самі. Сьогодні Одеса прекрасна, зеленіє і розквітає, але ми кожну хвилину пам'ятаємо про те, що в нашій країні йде війна, що на нашу країну напав жорстокий агресор. Ми сьогодні єдині з імамом в тому, що понад усе ми хочемо лише одного – свободи своїй рідній землі, своєму рідному народу від російських окупантів.
Його вірші надихали бійців боротися за вільну рідну державу. І тепер пісні імама Алімсултанова, особливо у виконанні автора, підтримують бойовий дух тих, хто бореться за Україну.
Украина, спасибо тебе в этой неравной борьбе. Мать чеченка его приютила, вскормила, взрастила в семье.
Глибока музична палітра, поєднання класичної хореографії з елементами сучасного балету та казкові декорації. В Одеській опері відбулася прем'єра балету «Дюймовочка» композитора Юрія Шевченка. Цього разу крихітній дівчинці з казки пощастило з'явитися на світ у найпрекраснішій квітці Південної Пальміри – Одеській опері. Вистава, на думку глядачів, наповнює любов'ю та добром і спонукає спостерігачів повірити у диво. Таке важливо у цей важкий для багатьох час.
На завершення двісті тринадцятого сезону Одеська опера підготувала глядачам казковий подарунок – прем'єра балету «Дюймовонька» композитора Юрія Шевченка. Над виставою працювала творча група з Одеси і Києва.
Знаходимо сценичне рішення, хореографічне рішення, інші, з Миколою Бровченко спілкуємося. Коля, щось потрібно підкоригувати. Він добре зробимо. Тобто так, так створився наш міцний творчий колектив, який випускає, народжує, народжує цю виставу.
Дюймовонька вже не вперше з'являється на сцені Одеської опери, але цього разу крихітна дівчинка переродилася на сцені театру завдяки українському композитору Юрію Шевченко. Його музика сповнена яскравими темами з оригінальними метроритмічними візерунками.
Музика дуже чудова, і я хочу казати, що е, як більше ми працювали над цим твором, е, все більше всі захоплювались і надихали, і та енергія, яка появилась в этой музыке, благодаря диригенту Володимиру Врублевському, она передається всім учасникам.
По-перше, вона радісна, життєтака здатна, життєстверджувальна, і вона понурює не тільки дітей, але й дорослих в світ казки. Стараємось втримувати життя в руслі в даному, щоб нас, ну, цей час не в депресію не заганяв, а ми з свого боку, з своєї сторони робимо все можливе, щоб і діти могли, ну, бачити іншу сторону життя, і щоб вони також могли доторкнутися до цієї казки.
Досить тісно з музикою пов'язана хореографія. Тут поєдналися класика з сучасними елементами балету, а кожен рух відтворює риси характеру головних героїв вистави.
Казкову атмосферу створюють неймовірні декорації, чарівні костюми, а також гра світла. Вистава сповнена різноманітними символами, які змушують глядачів замислитися.
Вона народилась з квітки, наша квітка виросла, і вона тримає, от у фіналі ви побачите, що ми просто прийшли в країну ельфів, вона була абстрактна, казкова країна любові. У нас теж була капля роси, яка підкреслювала велику панораму казкової країни, куди прийшла Дюймовонька. Коли сьогодні наші діти побачать це, для них вони, вона вже приїде в Україну. А ця крапля, вона крапля роси, це як, ну, символіка зрозуміла з квітки. Символічно. Так, і це капля сльози.
Прем'єрні покази балету «Дюймовонька» композитора Юрія Шевченка відбудуться в стінах Одеської опери сімнадцятого, вісімнадцятого та двадцять п'ятого червня цього року. Театр запрошує усіх відволіктися від реальності та понуритися в чарівний світ казки.
Яскраві кольори, феєричні капелюхи, макіяж і привабливі аксесуари. Одеса завжди відрізнялася своїм підходом до моди. Зважаючи на те, що значну частину населення міста складають євреї, одеська мода несе відповідний характер. Наші кореспонденти відвідали ілюстративно-тематичну виставку, присвячену одеській моді в Музеї історії євреїв Одеси.
Саме на вулицях міста народжується справжня одеська мода, про яку говорять майже у всьому світі, стверджують модельєри. Витонченість та химерність, властива одеситкам, просто простягається червоною ниткою скрізь усю тематичну виставку під назвою «Лопни, но держи фасон», організовану в Музеї історії євреїв Одеси. У чому полягає такий унікальний стильний принцип, якого дотримуються жителі міста протягом кількох століть, розповіли організатори експозиції.
Дамы могли не доедать, не допивать, не досыпать, но выглядеть они должны были на уровне. Да, то есть принцип «сейчас выйду на Дерибасовскую, все лопнут от зависти», он работал всегда.
Виставка складається з моди різних періодів. Тут можна побачити сукні, капелюхи та прикраси кінця дев'ятнадцятого століття та по наші дні. У кожному часовому періоді одеситки знаходили способи виглядати модно. Їх образи надихали багатьох режисерів і письменників на створення відомих творів мистецтва.
Здесь вы можете видеть и корсетную коробочку с крючком для затягивания корсетов, и капор, да, такой типичный головной убор того времени. Конечно же, многочисленные открытки, да, как выглядели модницы того времени, перья, веера, да, то есть вот эта вот роскошь, которая очень характерна для конца девятнадцатого столетия. Кроме того, мы здесь а, расположили еще такую мужскую полочку, где, а, вот, например, можно встретить известного одесского шляпника Фурмера.
Певну особливість також має мода протягом переходу від дореволюційного до постреволюційного періоду.
Там мы уже можем встретить лис, да, обратите внимание, это уже такой лакшери-сегмент, назовем это на современный манер, да, уже совсем другие прически, там используется сеточка для волос, шляпки-менингитки, да, уже, уже совсем-совсем другая реальность. А пятидесятые это вообще уже достаточно прост, простой наряд, вы видите перед собой обычное летнее платьишко, да, обычные шляпки, обычный китайский зонтик.
Одеська мода часто вражала оточуючих, а інколи навіть дивувала.
Фишечкой, пожалуй, вот э, этой стеночки являются подтяжки для носков. Был такой нюанс, носки шли без резинок. И если вы хотели, чтобы они у вас не потерялись в процессе, да, то использовались вот такие подтяжки.
Незмінною протягом багатьох століть залишається мода євреїв-модельєрів, які змогли крізь довгий час пронести свою ідентичність і зберегти незламні правила релігійного дрес-коду.
Говорять, що євреї змогли зберегти три речі, які їм дозволяють залишатися євреями – мова, імена та одяг. Саме національний одяг допомагає євреям виділятись серед інших народів.
Вот эта вот замечательная картинка, это э, как раз-таки тридцатые годы девятнадцатого века. Обратите внимание, купцы, еврейские купцы в Одессе, да? Вот такие вот костюмы. Запомнили, да? И сейчас переходим, хопа, двадцать первый век, Иерусалим, и особо костюм ничем не отличается. Сюртук, похожий головной убор, объемная меховая шапка, да, это всего лишь одно из направлений хасидизма, одно из направлений иудаизма.
Євреї носять традиційний чоловічий головний убір – стос. Відрізняються вони тканиною, кольором та формою.
Кипа — это не мода, это, скажем так, религиозная, да, часть религиозного гардероба. Одно из названий кипы — это ярмолка, да, ярмо небес. То есть наша задача всегда помнить, что мы не венец творения, над нами всегда есть Всевышний. И вот кипа для мужчины — это вот это вот лишнее напоминание, что я, да, ну не самое главное в мире, есть кто-то повыше.
Залежно від належності до певної течії, чоловіки-євреї носять різні головні убори.
Вот эта вот шляпа Борсалино итальянского производства, которая носит направление Хабад. Так принято. На самом деле вот такая классическая шляпа — это не только Хабад. Литовское направление иудаизма также носит шляпы, но они немножко другой формы, и их немножко по-другому надевают, чуть-чуть надвигая на глаза. Да, то есть скромность, мы не, не видим ничего, только смотрим под ножки.
Єврейські чоловіки носять класичний одяг переважно чорного кольору. Жінки також мають низку правил, яких вони дотримуються в моді. Одне з них – єврейки не носять чоловічий одяг.
Это прикрытый локоточек, закрытая косточка и прикрытые колени. Да? То есть есть три точки, которые у женщины должны быть закрыты. Если женщина замужняя, да, вот вы можете видеть, на мне сейчас парик, да, это не мои волосы, То есть замужняя женщина обязана покрывать голову, у этого есть серьезное объяснение, почему так. Женщина с того момента, как она становится женщиной, то есть она принадлежит своему мужу, она обязана покрывать голову.
Одеса і сьогодні продовжує славитись новинками сучасної моди. За період останніх років у нашому місті проводять багато заходів, які стосуються фешн-індустрії.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе, побачимося.